Привіт-привіт! Що можемо запропонувати електрику? Ну, в першу чергу шукаємо помічника електрика у Вроцлаві, в центрі міста, на ремонт в ресторані. Шукаємо також електриків в Німеччину на реновацію квартир, звичайні комунальні квартири, в яких треба поміняти проводку, поміняти щитову, можливо, якісь розетки, выключатели додати. Ну, така, в принципі, не дуже складна робота. Також шукаємо електриків на промислові об'єкти в Нідерланди. Там треба, ну, серйозну кваліфікацію мати. Все це робиться по польських робочих візах, по картам побиту або по литовським ВНЖ. Стосовно документів, які ми робимо, то, ну, можемо зробити, наприклад, литовський ВНЖ. Якщо ви маєте словацький побит або польський побит, або якийсь там чешський побит, то ми таким людям рекомендуємо поїхати в Литву до нас в офіс там на один день на подачу, податися і в пришвидшеній процедурі за місяць ВНЖ отримати литовське по роботі, а в гіршому випадку від 2 до 3 місяців. Але не більше 3, це гарантія. І потім 2 роки маєте можливість спокійно працювати. Ми знайдемо вам вакансію або запропонуємо одну з пропозицій, які маємо на сьогоднішній день. В цілому зарплати для електриків, ну, в Польщі може чуть поменше, в цілому десь там від 2200 до 3,5 тисяч євро чистими.